Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби. Всього вам хорошого. Сьогодні зроблю таке коротке відео шортс оголошення про скрутки, про трави. Я не знала навіть, не задумувалася над тим, що це хтось може замовити. Але виявилося, що можуть. У мене замовила, точніше, ми помінялися на бартер з пані Ганною Яковенко, сучасна українська відьма. Хто не знає, то я підкріплю сюди до цього відео її канал, у нього на її канали і сторінки в інстаграмах, і в тіктоці, і, ну, наскрізь, скрізь воно в мережах є. Але ви спочатку перейдете на YouTube і там побачите на її канал на розпаковку скруток, які вислала Ганні я. Ганна мені таро, а я їй скрутки. І так ось, дякуючи Ганні, я зрозуміла, що на скрутки є потреба. Я не думала про те, що чомусь в мене навіть в голову мені не приходило, що хтось може це замовити. Свічки я робила, давно захоплююся свічками, а про скрутки я чогось не думала, що хтось може це замовити. Я робила так собі для себе, отак як зараз вам хочу показати, оці дві я зробила для себе. Це маленькі я зробила, тому що це для мене, собі зробила маленькі, тут на певні трави, на певну потребу. Так, я роблю скрутку на ту потребу, яку треба, мені певна, ну, на певну потребу, певна трава йде. Основа, звісно, завжди тут у мене полин і деревій, тому що цих трав тут у мене саме багато, дуже багато. А там же одну, дві, три, п'ять можу додати тих, яких вже менше, які мені не так ростуть, що мені май трудно їх знайти. Так що, кого цікавлять скрутки, звертайтеся в особисті повідомлення, Viber, Telegram, і на вашу потребу я зроблю вам скрутку. Покажу вам, тобто, як покажу, якщо ви перейдете, то подивитеся, я прикріплю до цього відео свого розпаковку у Ганни на каналі, що ті скрутки, які вислала я Ганні, ви там подивитеся, можете більше подивитися, більше побачити. Я, звісно, ще буду робити, тому що це перше відео оголошення таке, що я роблю про скрутки, бо кажу, я не знала, я не думала, що хтось може це замовити. А для мене це зробити ці скрутки, це не проблема, тому що я дуже люблю трави, я захоплююся свічками, більше свічками. І трави я збираю сама, додаю свічки. Але виявляється, що скрутки теж людям потрібні. І тому я почала ось робити скрутки. І кому це потрібно із вас, з моїх підписників, глядачів, то звертайтеся в особисті повідомлення, і ось я зроблю під вашу потребу скрутку, яку ви хочете. Живу я біля лісу тут, недалечко зовсім, на поле йду і збираю ці квіти, трави збирані на природі, ніякої траси, ніякої пилюки, ну і так далі. Вони чисті, все екологічно чисте, все природні. Так що таке сьогодні було відео, відеооголошення про трави, про скрутки. Кого цікавить, то пишіть. Якщо вас не цікавить, то зробіть добру справу, поширте, поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб відео чим більше буде якоїсь реакції, активності на каналі, на тому, точніше на цьому відео, то більше ймовірніше, що побачать ті люди, кому це треба. Ще краще, якщо ви поширите, або там, ну, хоча б вподобайку чи лайк поставити, або, тобто, цю коментар напишіть, або все разом. Це буде дуже чудово і дякуючи вам, можливо, знайде людина та, якій потрібна така скрутка там на чистку, на захист, на відновлення енергії, на зцілення, ну і так далі. Там дивлячись, яка трава розставиться, від того вже залежить потреба. Якщо не потрібно вам, то, можливо, подумайте про те, що, можливо, комусь потрібно, дякуючи вам, хтось знайде це відео. Тому будьте активні на каналі, будьте активні на даному відео оголошенні. Все, дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто поширить відео, хто коментар напише. Дуже буду вам вдячна за допомогу у просуванні цього відеооголошення. А з вами була Юля. До зустрічі!